Доброго дня, колеги. Радий вас всіх бачити і хотів би зробити цікаву доповідь з приводу інновацій по збільшенню терміні, терміну придатності продукції, бо це реально щось нове, цікаве і те, що дозволить вам робити продукцію вищої якості. І якщо тут є виробники свіжих стейків, я думаю, вам теж буде цікаво, тому що для виробництва це зараз одне з найкращих рішень, котре я вам презентую. Будь-яку цікаву доповідь треба починати з, дослід, з дослідів у Великобританії. Бо що таке британські науковці, ми всі з вами знаємо. Уявіть, що вони зробили дослідження з приводу того, як ультраоброблена їжа впливає на організм людини. І хочу вам сказати, нічого доброго поки що не знайшли. Зробили е, приблизно тести з двохсотма тисячами людьми, їх провели, впровадили, подивилися на результат. А стаття, лінк на статтю тут є, тому ви зможете ознайомитись більш детально, але я вам скажу окремі маленькі речі, які будуть цікаві е, з приводу того, що вони таки знайшли близнят, котрим було по двадцять чотири роки. Це Ненсі і Еймі, двадцять чотири роки, і їм треба було робити протягом двох тижнів наступне. Одна споживає ультраоброблену їжу, друга споживає звичайну сиру або е, маленько термічно оброблену. В принципі, по цукру, по жирам, по, по е, поживним речовинам все однакове. Бо в нас є нутриціологи, котрі за цим слідкують. Але через два тижні одна погладшила на один кілограм, інша схудла на один кілограм. Чому це цікаво? Тому що е, насправді результатом було е, наступне, що ми не знаємо, наскільки шкідлива для нас ультраоброблена продукція. І е, всі жахи того, що буде з нашим організмом, тільки почали досліджувати десять років тому назад. Але чому це? Ну, в чому проблема? Чому ми зараз всі на ультраоброблених продуктах? Тільки тому, що кожен виробник намагається зробити, щоб його продукція була якомога е, з довшим терміном зберігання, щоб вона виглядала якомога свіжіше, щоб кожен клієнт міг будь-який час прийти і через день, через тиждень, через місяць, через два місяці придбати цю продукцію і насолодитися якістю.
Але чи всі терм-, методи подовження терміну зберігання нам відомі? В принципі, стандартне це у нас що? Це в нас або ми додаємо щось з хімічними елементами для того, щоб пригнічувати зростання мікробіології і бактерії, або ми просто робимо термічний обробку продукції, і ми знаємо про пастеризацію, ми знаємо про стерилізацію, про заморожування, до речі, в принципі, один з найпростіших і найкращих методів. Але чи знаємо ми щось нове? Чи існує щось нове і цікаве на, на ринку, що поки що невідомо? І такою технологією є обробка під високим тиском. І це поки що єдина нетермічна технологія консервування вашої продукції. І як ви думаєте, як це виглядає? Виглядає воно приблизно ось так. В нас є обладнання, де на горі є насоси, які нагнітають за, за допомогою води високий тиск у цьому прохідному конвеєрі. І так думаєш, в чому ж диво? А диво в тому, що створюється високий гідростатичний тиск на продукцію. І саме під цим тиском помирають всі наші бактерії, які термін зберігання продукції знижують. Як це працює? І взагалі, яка механіка? Хто з вас займався, займався дайвінгом? Підійміть руки, будь ласка. Скажіть, будь ласка, після якої глибини вже ви починаєте розуміти, що ну трошки вже так важкувато?
сім-десять метрів. У мене.
сім-десять метрів. У мене приблизно було так само п'ять, я б перший раз, знаєте, заплатив п'ятдесят доларів, думаю, якщо заплатив, то треба пірнати. Після п'ятнадцяти метрів було настільки цікаво, що потім ще дуже довго відходив із закладеними вухами. А тепер уявіть, що ваша продукція, вона, як Марія, ну, якщо ми беремо Маріїнську впадину десь на десять кілометрів, ваша продукція погружається на шість кілометрів. шість кілометрів. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми інактивуємо всі мікроорганізми, котрі є у вашій продукції. Руйнуються всі клітинні мембрани цих бактерій. Приблизно той самий ефект ви можете отримати, якщо ви будете безперервно слухати дві години найкращі хіти Ані Лорак або Ірини Білик. Але це більш гуманний спосіб. За від двох до дев'яти хвилин ви отримуєте той самий ефект. Причому, як це виглядає? Виробничий процес досить простий. Є капсула, ви вкладаєте запаковану продукцію, в контейнері утворюється дуже високий тиск, дуже високий тиск, шістдесят тисяч бар.
На виході у вас виходить ваша продукція так трошки мокренька. Посушили, запакували в ящики і вуаля, у вас від трьох до десяти разів більше термін зберігання вашої продукції. Інновація? Інновація. Якщо ми будемо казати про технологію H P P, то ми будемо якраз десь посередині між пастеризацією і продукцією без кон-, без консервантів, де ми без консервантів просто приготували її, як вдома, три-чотири дні і треба вик-, викидати. Або пастеризація, коли ми приготували з більш високими температурами, охолодили, запакували, але в нас втрачаються поживні властивості і сенсорика продукту. І вуаля, в нас є технологія H P P, яка робить ту саму сенсорику, ту саму поживну якість, і у вас продукція буде мати ще додатково збільшений термін зберігання. Класно? Я, я рахую, що так. І ви будете отримувати харчову безпеку, тому що всі повністю патогенні ба-, бактерії, як лістерія, сальмонела і колі, їх вже не буде існувати. У вас буде подовжений термін зберігання від трьох до десяти разів, що являється саме по собі, по собі круто. У вас буде захист бренду, але це буде з-, зв'язано з тим, що у вас буде менше повернення, а, продукції, яка вийшла з тер-, з термінів зберігання. У вас буде чиста етикетка. Це зараз те, що дуже популярно в Європі і у світі, коли ви зменшуєте кількість, е, інгредієнтів або їх повністю вилучаєте. І ваш клієнт дивиться і не може зрозуміти, чи може бути така оригінальна, класна, з мінімальними компонентами продукція. Навіть кількість солей ви можете зменшити у вашій продукції, тому що, е, цей консервант вже не потрібен буде. Ви отримуєте преміум якість, тому що ви будете майже одні єдині, хто це робить, і у вас буде доступ до нових ринків. Чому? Тому що ви, е, зможете мати більше плече логістики. Е, де ця технологія вже використовується? В принципі, вона, е, якраз в вашому секторі, це м'ясо і всі готові страви. Це, е, складні, е, соки і напої. Якщо ви бачили, в Європі продаються такі маленькі баночки від п'ятдесяти до ста мілілітрів. Е, енергетичний шот називається. Випиваєш, і, е, в тебе прям як після бьорну, е, є багато сили і енергії, але це без хімії. Це тільки за рахунок натуральних компонентів, ім-, імбир, куркума і інші інгредієнти. Але вони мають, е, невеличку, м, властивість, е, це маленький термін зберігання. За рахунок H P P термін зберігання, е, подовжується на тижні і місяці, і за рахунок того ви можете бути представлені в кожному холодильнику супермаркета, що, в принципі, в Європі так і відбувається.
А подивимось, мабуть, на ринок, де це використовується. А це використ... Ця технологія використовується на ринках з високою конкуренцією. Тому що коли е, у тебе Бентлі і у твого сусіда Бентлі, ти робиш золотий Бентлі. А так само, коли ваша продукція однакова, ви вже використали все найкраще, що тільки можливо, технологія H P P дає вам додатковий бенефіт для того, щоб ваша продукція була на ринку цікавіша і якісніша, щоб ви могли вашому ж споживачу сказати, чим я краще, чим моя продукція відрізняється від конкурентів. В принципі, якщо казати про цю технологію, то, мабуть, для багатьох вона буде нова, але вона вже існує. І вона існує вже в Україні. Є вже перші інсталяції, які вже ефективно працюють на українському ринку в сфері готових страв. Але це стосується не тільки готових страв, це і стосується і свіжого м'яса, це буде стосуватися і будь-яких м'ясних продуктів. Як ви бачили, один з прикладів – це якраз були, була та продукція, яку ви виробляєте. Оскільки збільшення терміну зберігання – це якби маленький, маленький, маленька презентація закінчилась, і наступна у нас вже повністю це нарізка стейків, я би хотів би теж інновацію вам розказати. А саме, в нас є стейки, це преміальний продукт. Всі ми любимо тібоун, всі ми любимо рібай, і всі ми хочемо, що або хтось там любить стейки з баранини, це неймовірно смачно. Але все, що нам треба, це ми не тільки відрізаємо, ми це і виробляємо, і поставляємо на ринок. Коли ми хочемо поставити щось на ринок, ми зіштовхуємося з тим, що дай мені, будь ласка, продукцію з конкретною вагою, дай мені, будь ласка, продукцію з конкретною товщиною. І ось це поєднати іноді неможливо. Але є компанія Aztec, Іспанія, яка це поєднує і поєднує досить ефективно. Крім того, що вона впроваджує повністю... Так, ви хочете щось запитати? Ні. <laughs> Я, я вас запам'ятав. А, крім того, що а, ви поєднуєте а, дві технології, уявіть вашу продукцію, яка заїжджає в обладнання і нарізається для кожного клієнта з точною вагою, де ви знаєте, клієнт один, клієнт другий, третій і четвертий, дай мені тут товщину, дай мені тут вагу. І у вас безвідходне виробництво. Причому з фіксовою вагою. Як це працює, я б хотів би вам показати невеличке відео, бо це набагато краще, ніж моє моє пояснення. У нас є власниця Марія.
яка працює стандартним методом. І супермаркет каже: слухай, сто двадцятип'ятиграмові стейки просто у нас пішли, давай, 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 сто двадцять п'ять грамів тільки. Другий клієнт каже: слухай, я працюю в кейтерингу, в мене сто п'ятдесят грамів, я хочу розуміти вартість порції і на виході. Мені не треба там сто сімдесят п'ять, двісті, дай мені сто п'ятдесят. І є експортери, кажуть, а дайте мені, будь ласка, мені все рівно, мені головне на кейтеринг конкретну е, товщину, е, яку ми хочемо. Стандартний процес – це коли ми зважуємо, трошки відпилюємо, поклали, і стейк вже не, не такий красивий, е, по-перше, і є виробничі травми. Е, про виробничі травми це, мабуть, буде окремо. І для Марії це питання постійно кожного тижня, кожного місяця, що робити, як це робити. І тому було винайдено рішення від компанії Astec, коли в тебе є один, одна одиниця обладнання, одне рішення, де ти завантажуєш свою продукцію, обладнання сканує повністю ваш продукт і каже, значить, для клієнта один в мене така товщина, така вага, для клієнта номер два ось такі параметри, для клієнта номер три такі параметри. І у вас, вуаля, безвідходне виробництво. Ви робите преміальну продукцію з мінімальними е, залишками. І найголовніше, ви можете продавати набагато дорожче, тому що у вас якість вашої продукції буде вища. Е, я маю на увазі зовнішній вигляд. Я впевнений, що у вас і так сировина одна з найкращих. І далі ви на виході маєте клієнт один, клієнт два, клієнт три. І єдине маленький залишок – це хвостик, котрий ми нікуди використати, в принципі, не можемо. Тому ви будете з цим обладнанням виконувати, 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 виконувати будь-які замовлення, які у вас можуть бути. Тому у вас буде, нарешті, ви не будете роздавати м'ясо безкоштовно, тому що якщо сто п'ятдесят грамів, то це сто п'ятдесят, а не сто сімдесят п'ять і не двісті. У вас не буде більше відходів, значить у вас зростуть доходи. У вас буде фіксована ціна, фіксована вага, фіксована товщина, ну, параметри по товщині, і ви будете продавати дорожче. Ну і, в принципі, виробничих травм у вас, слава Богу, вже не буде. Інше рішення, котре досить цікаве, я, до речі, з цим зіштовхнувся нещодавно. По-перше, це напівтуші, а по-друге, це ребра. Я навіть не міг уявити, наскільки ресторани зараз замовляють, будь ласка, нам ширина ребра або п'ятдесят, або сорок, або тридцять, і хочемо так, хочемо сяк. Це, в принципі, та сама технологія, трошки під іншим кутом. Ми Фіксуємо продукцію посередині і відео зараз. А, ми фіксуємо продукцію посередині і нарізаємо так, як ви хочете. Хочете тридцять, хочете п'ятдесят, як завгодно. Ми наріжемо, і у вас по, по факту буде той продукт, який у вас замовляли. Е, і саме головне – це безпека. І мінімальна кількість операторів, яка для цього потрібна. І мінімальна кваліфікація, яка до цього теж потрібна. Тому е, такі рішення, вони існують, е, і такі рішення е, використовуються на потоці. Тобто не, не коли у вас маленьке виробництво, а коли у вас вже виробництво трошки потужніше. І тут ви можете або ділити навпіл, або е, розрізати по той товщині, яке, яке ви хочете, тому що це обладнання досить універсальне і, як ви бачите, в потоці воно виробляє високої якості продукцію. Тому за вісім годин роботи оператора ви зменшуєте кількість проблем, які можуть бути на виробництві. І головне, що у вас не буде жодних ексцесів і випадків, а у вас буде тільки заробляння грошей і автоматизація всіх процесів. На наступному тижні буде виставка. А виставка з сімнадцятого по дев'ятнадцяте числа в Києві. Це виставка ІФІП, це буде харчове обладнання, харчові технології, харчові додатки. Наша компанія там буде представлена на стенді, і ми якраз перевеземо деяку частину обладнання. Тому я буду радий, якщо ви приїдете до нас, відвідаєте цю виставку, і ми зможемо більш в деталях поговорити про ті технології, про які я тільки що вам доповів. Дякую вам.
Дякую, пане Вадиме. Я теж запам'ятала ту людину, яка обіцяла запитання. Будуть?
Можу зараз, можу пізніше.
Залюбки.
Е, питання таке, як впливає технологія попередньої доповіді на сам продукт?
Угу.
Ну, зрозуміло, як воно впливає на патоген. Чи є якийсь вплив на сам продукт?
А, Приблизно так само в презентації е, я показував, що по продукту у вас е, буде ближче до цієї частини. Тобто, може, короткий термін, ну, термін зберігання буде вище, але у вас не буде порушена поживність і сенсорика. Тобто у вас продукція залишається такою смачною. Тобто при, приблизно як ви зробили борщ, поставили його в холодильник, через три дні він що? Він ще смачніше. Так само і з технологією H P P. У вас продукція не втрачає смак і ароматику.
О, що, що?
Н- н- е, Це якраз друге питання. А наприклад, якщо ми говорили е, за джинджер-шоти, про ті, ті, вони, <laughs> е, вони в скляній баночці продаються.
Ви теж їх п'єте, така крута штука.
Тобто ця технологія, вона як спочатку відбувається у якійсь е, тарі, тобто в пакеті, щоб його е, стиснути, а потім переливається в скляну банку, чи яким чином воно відбувається?
Е, дуже гарне Ні, дуже гарне запитання.
Її просто роздавить.
Як я вам сказав, деякі використовують пластик, деякі використовують скло, але ця технологія тільки для пластику. Чому? Тому що скло, воно роздавиться. А пластик, і, до речі, по Ginger Shot там є компанії, котрі використовують пастеризацію, там менший термін зберігання, а в нас термін зберігання аж до місяця. Тобто маленький такий нюанс, яке пакування, бо ви бачили цю бандуру, вона досить велика. Це приблизно як з соками. Можна нагріти, гарячим розлити, але не той буде смак. Зараз ginger shot и, котрі розливаються в петі, це hard P E T, і цей hard P E T – це гарячий розлив. Якщо порівняти нашу продукцію і продукцію після гарячого розливу, ви відкриваєте наче фреш. І ви п'єте, ви відчуваєте всю смаку ароматику. Після гарячого розливу трохи втрачається, але все рівно, хочеш чи ні, імбир дає свій результат, і він прям е, відкриває очі дуже швидко.
Супер, дякую.
Дякую вам. А, ні. Е, з приводу, з, з приводу запитання, якщо ви побачили, е, полімерне пакування, яке використовується, це може бути скін, це може бути звичайний П Т П Е, е, звичайний. Але головне, щоб він був, знаєте, який повністю гідроізольований, тобто, щоб у вас там ніде не протікало. Тому що, в принципі, будь-яке стандартне пакування, навіть целофановий пакет підійде. Але е, повинно бути герметичне пакування, інакше у вас продукт розчавить і його витіснить. Дякую вам.
Дякую, пане Вадиме, оживили публіку нам, <laughs> бо всі трошки розслабилися після обіду.
Дякую за, за запитання.
І е, заодно підготували.